Дуже важливо розуміти, як українська сторона готується до зустрічі, бо тут одного покаянного твіту, очевидно, мало. І зараз, що мала би робити українська влада, це знаходити всілякі можливі шляхи донесення інформації до адміністрації Трампа, шукати всіх можливих посередників, які могли би переконати і Трампа, і його оточення в тому, що немає просто жодного сенсу йти на російські умови, бо це не закінчення війни, це навіть не її зупинення, це просто поразка України і заохочення Росії до подальшої агресії. Оці прості думки мають звучати не в заявах, вони мають звучати не в якихось таких претензійних виступах, а вони мають доноситися в діалогах за зачиненими дверима, через партнерів, через тих, кого чує Трамп, чує Маск, чують його найближчі радники. Оце зараз мало би відбуватися. На жаль, ми цього не чуємо, тому найімовірніше ми побачимо якісь такі стандартні ситуації. Але після двадцять восьмого лютого, після того, як, на жаль, ми вже не з нуля відновлюємо стосунки, а з мінусу з адміністрацією Сполучених Штатів, зараз очікувати на якісь прориви дуже важко. Тому от зараз мала би йти дуже кропітка постійна робота. От поки що ознак цієї роботи я не бачу, ну і відтак чогось проривного чекати не доводиться, принаймні проривного на користь України. Ті повідомлення, які доносилися нашою командою до американців, дуже прості. Допоможіть Україні, не слухайте Путіна, як любить казати Порошенко, не вірте Путіну, не бійтесь Путіна і не майте з Путіним ніяких оборудок. Оце і є меседж. Але замість того, щоб це посилювати, щоб в хорошому сенсі використовувати такі можливості довірчого контакту, на жаль, в Офісі президента думають про вибори, думають про те, як їм зберегти владу. Та ви бачили сьогодні основні та західні медіа обговорюють це питання, що для Зеленського важливіше – утриматися при владі чи досягти миру в Україні. От оці речі мали би змінитися. І, власне, і Зеленський, і його оточення мали би всі зусилля кинути на те, щоби е, зупинити війну на умовах України, зупинити війну, не програвши е, майбутнього України, не допустивши того, що Росія визначатиме, чи буде у нас армія, чи буде у нас мова, чи буде у нас віра, е, що Росія не закріпить в міжнародному праві свої так звані територіальні надбання. От оце все зараз мало би цікавити Банкову. А таке враження, що її цікавить, як президент Зеленський виглядатиме перед своїми прихильниками і які його перспективи на виборах.